У Шосткинському арт-центрі відкрилась виставка художніх робіт місцевої мисткині Тамари Ціун. Виставку пані Тамара назвала «Віхи», адже на ній зібрані найкращі картини за всі роки її творчості.
Це майже 25 років тут картини за цей час. І тут можна спостерігати. Я хотіла показати, як змінювався мій, трохи техніка змінювалася, появлялася нова техніка. От я починала з акварелі, але тут акварельних робіт немає. А потім освоїла масло, олійний живопис, а потім пастель в мене появилась, тепер акрил в мене часто.
Художниця говорить, з початку повномасштабного вторгнення творити їй зовсім не хотілося. Натхненням стала міжнародна виставка «Нескорене прикордоння», яка відкрилась цьогоріч у Шосткинському арт-центрі.
Ну, я вважала, що треба щось про війну намалювати. Я й намалювала про війну, і оце якийсь перелом стався. Мені тепер хочеться і далі малювати.
Пані Тамара говорить, за 25 років творчості змінився її світогляд. Спочатку їй до вподоби було зображувати квіти, тепер же цікавлять історичні особи. Так на виставці представлений портрет Казимира Малевича.
Чому я його намалювала? Тому що він починав свою творчість в Конотопі. Народився в Києві, і це, може, росіяни вважають його своїм, але насправді це український польського походження.
Особливе натхнення художниця відчуває восени.
Серпень і вересень. Хоча я народилася в травні, але мені найбільше подобається серпень, цей такий дух осені, такі запахи ці, і ця краса осіння.
З відкриттям виставки пані Тамару прийшли привітати як прості поціновувачі мистецтва, так і її колеги-художники. Лариса Логвин зауважила, що представлені картини йдуть від серця авторки.
Я її для себе називаю, це наша шосткінська Катерина Білокур, тому що от вона дуже-дуже цю справу любить. Вона, ну, якби офіційно ніде не навчалася, але вона досягла таких уже великих досягнень і в майстерності, і в роботі над образом, що це, ну, вражає.
Пані Тамара захоплювалась малюванням з раннього віку. Навіть хотіла вступати до творчого закладу, але не вдалося. Отримала освіту фізика. А художній напрям вона освоювала паралельно основному навчанню.
Коли я вчилася в університеті в Київському, у Львівському, я гурток відвідувала малювання. Також ходила на лекції по мистецтву. Така освіта в мене була. Потім я трохи провчилася в заочному Московському інституті.
Ну, а потім в мене чоловік, викладач малювання, він мене також якось я тоді, ну, навчив, як користуватися олією, олійними фарбами. От такий найбільший критик мій.
Художник Олександр Куліченко, який також прийшов подивитись на представлені картини, впевнений, що художні виставки допомагають підвищувати настрій у складний воєнний час.
У буремні часи, коли йде війна, людям не вистачає чогось такого доброго. Скрізь від засобів масової інформації, від телебачення. От, люди трохи знервовані, в депресивному такому стані. І отакі виставки, вони потрібні. Навіть десь на мить, якусь там 10-15 хвилин ти своїми думками погрузився в цю роботу, а якщо навіть і проникнувся до якоїсь роботи більше, тобі цього достатньо на весь день це точно, а то якщо і на більше.
Мисткиня разом зі своїми колегами-художниками виїздить на пленери. Тому на виставці є полотна, де зображена природа Шосткинщини. Це улюблені місця відпочинку багатьох жителів громади, соснові ліси, річка Десна з її мальовничими берегами. Є у доробку пані Тамари й портрети та натюрморти.
У всіх роботах є свій настрій. Багато робіт ми малювали разом, десь поруч стоячи, ці пленерні роботи, і вони в неї всі світлі. Я навіть не можу щось таке одне виділити, але колись їй казали, що вона може стати королевою гарбузів. І от роботи з гарбузами – це я вважаю її візитівкою.
Загалом Тамара Ціун є багаторічною учасницею традиційних міських художніх виставок «Весняний капіш», «Осінні барви», мисткиня, переможниця всеукраїнського конкурсу творчості «Струни душі». Її картини прикрашають зали шосткинських музеїв та знаходяться у багатьох приватних колекціях різних країн.